Колос Родоський – одне із семи класичних чудес світу. В 305 році до нашої ери полководець Деметрій Македонський висадився на острів Родос, щоб взяти його в облогу. Деметрій набудував просто масу облогових машин, але після року безрезультатної облоги він був вимушений відступити. На честь цієї події жителі Родосу вирішили звести статую своєму богу-покровителю – Геліосу. Вони продали всі ті облогові машини, які кинув Деметрій, та на виручені кошти замовили у скульптора Хареса будівництво 18-метрової статуї. Радісний Харес завзято взявся за таке замовлення, яке сулило йому славу великого скульптора. Коли він почав роботу, жителі Родосу вирішили, що 18 метрів – це скромно, а тому замовили йому вдвічі більшу 36-метрову статую і додали до цієї суми стільки ж грошей, тобто подвоїли суму. Як ви можете припустити, це працює трошки не так, тому що для вдвічі більшої статуї потрібно десь у восьмеро більше обсягу матеріалів. Але жителі Родосу показали Харесу, як працює проста арифметика, і змусили його продовжити роботу. Скульптор почав брати в борг величезні суми у всіх своїх родичів та друзів, щоб можна було продовжити роботи. На спорудження статуї пішло 12 років. Харес зміг звести стрункого Геліоса на вході в гавань Родосу. Основа статуї була зведена з глини, каменю та заліза, а зверху покрита бронзовими листами. І так, вона зведена людьми. Не анунаками, не мандрівниками в часі, не жидорептилоїдами і навіть не культистами Дзінча. Вона зведена людьми із застосуванням простих технологій того часу. Зокрема, наприклад, по мірі будівництва вгору Харес насипав земляний пагорб навколо тієї частини статуї, що вже була зведена, а в кінці пагорб цей просто зрили. По завершенню будівництва Харесу довелося тікати від колекторів, які збиралися вибити з нього борг за статую. А коли тікати вже не було куди, він успішно покінчив з собою. Колос Родоський простояв аж цілих півстоліття, після чого рухнув внаслідок землетрусу. Єгипетський цар Птолемей III запропонував за свій кошт повністю відбудувати статую, але Дельфійський оракул заборонила це робити, бо Геліос розгнівається. Жителі Родосу вибрали другий варіант, і статуя залишилася лежати на землі. Близько 8 століть вона пролежала, допоки араби не захопили Родос та не продали залишки статуї єврейському купцю, що переплавив метал та вивіз його.